Ну що ж, друзі, 9 квітня, покажу вам, що наробив. Сливничок такий от чистий. Залишились молоді сливки. Яблуньку обробив. Ой, з бур'яном ще не поквитався. Скоро я його все-таки вложу і буде все файно. Складаю ось таку грядку. Буде двохметрова висока грядка. Складаю всю органіку і потім застелю це все клійонкою і посаджу клубничку. Так, тут в мене малинка. Там, звісно, ще буде багато роботи. Ось така у нас сьогодні погодка. Вон така хмара йде. А там ще захід сонця і така гарна атмосфера. Так, поки не пішов дощ, покажу. Тут трошки двір завалений. Трошки двір завалений дровами. Так, тут чистота, красота. Було багато гілячок. Я їх використав дещо в іншому руслі. Тут у мене дрова, з якими треба розквитатись. Так, тут ось маленький персик. Тут ще садив, він не вижив. Ось іще один. Не знаю, чи виживе. Китайську вишню я розсадив. Ось одна, ось друга. Там далі за нею персик, який мені садила сусідка. Щось він теж не дуже зовсім гарно себе відчуває. Але китайська вишенька наче прижилась. Будемо надіятися, що все буде з нею добре. Далі. Тут трошки малинки підсадив. Ось іще одна китайська вишенька. Ось тут коло криниці горіх. Ось іще одна китайська вишенька. Це я просто розсадив її. Ось тут в мене самшити. Самшити приживаються так собі, але щось з них та й буде. Ось що залишилось з абрикоски. Може, вона зацвіла. Це рання абрикоска херсонська. Залишив одну гілляку. Так, тут трошки клумбочку жінка приводить до порядку. Викопуємо отакий щавель. Інакше його не прибереш. Трошки розсадили тюльпани, але ж вони тут є Ще трошки більше. Так, в мене тут ще одне деревце росте. Мабуть, це ну, те щось, що на ньому було привите, мабуть, чи персик, чи ще щось здохло. І залишилась алича. Так, це яблуня, яку я обстриг. Це вже веселіше. Так, тут у мене теж, мабуть, алича, це я щось садив. І виросло з дикого корня. Так, вже стає зовсім погано видно. Це в мене вишенька, ззаді яблунька, це Снежка, по-моєму, називають її. Це Джонатан. Це друга яблуня теж Снежка. І третя яблуня теж Снежка. А тут, мабуть, зелені були яблука, я забув, як називаються. Але не знаю, пеньок, з пенька воно виросло. Тобто яблуньку давно зрізали, побачимо, що буде. Отут гілячки я так використав як огорожу, це раз, як паркан, а два, це тут дуже полюбляють тусуватись горобчики. Ну і заодно ось тут у мене засаджений малинник. Ось такі рядки малини. Раз, два, три, чотири. Ну, майже 5 рядочків я зробив малини. Так, це купа компостна. Раніше була тут компостна купа, я її розрихлив і тими гілячками, які вже пару років були в садочку, замульчував. Мульчі матеріалів доки не вистачає, але побачимо. Може, надалі буде можливість косити і буде більше мульчі. Так, вже, мабуть, починається дощ, тож буду закінчувати. Тут у мене гойдалка, черв'ячник розібрали. Тож, такі от справи. Скоро, дуже скоро приступлю до полуниці. Полуничку висаджу на ту от грядочку. Тож, далі буде. От, вже й не видно. Мій бур'янець, пів городу треба з ним розквитатися. Тож, вже пішов дощик. Всім гарного настрою. Дякую, що коментуєте, ставите лайки. Це мене мотивує знімати частіше. Буду старатись показувати вам свої досягнення частіше.